Чемпіонат Могилів-Подільської громади серед аматорських команд визначив переможців. Змагання тривали протягом 5 тижнів. Шість команд зіграли між собою за круговою системою. За підсумками змагань перше місце здобула команда футбольного клубу «Могилів-Подільський». На другій сходинці ФК «Немія». Третіми стали футболісти команди «Дністер С Серебрія». На четвертому місці МПВК «Виправна колонія». П'ятими стали спортсмени технолого-економічного коледжу. На шостій сходинці команда монтажно-економічного коледжу. У кожній команді були визначені кращі гравці, а саме Дмитро Свідовий, Максим Гаврилець, Максим Москалюк, В'ячеслав Боднар, Олександр Шоломінський, Владислав Данилюк. Кращим воротарем чемпіонату став Сергій Форманчук, а кращим бомбардиром, який забив 28 голів, Микола Жеребнюк. Обидва гравці з команди ФК «Могилів-Подільський». Кращим гравцем турніру став Олег Харчук, футбольний клуб «Немія». Чемпіонат пройшов під патронатом міського голови Геннадія Глухманюка, директора монтажно-економічного коледжу Володимира Заячковського та обласної асоціації футболу. Церемонія нагородження відбулася за участю заступника міського голови Михайла Слободянюка, голови обласної асоціації футболу Юрія Максименка, голови районної асоціації футболу Михайла Гуцуляка, а також начальника відділу з питань фізичної культури та спорту міської ради Дмитра Савкова. Команди були нагороджені кубками, медалями, грошовими винагородами Могилів-Подільської міської ради.